Привіт, вболівальники синьо-білих. Сьогодні ми надаємо три важливі відомості. Поговоримо про слова Шовковського після гри проти Зорі, слова тренера суперника та нові подробиці скандалу в Зорі. Два гравці почали бойкот. Ми все розкриємо, але для початку підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Наставник «Динамо» Олександр Шовковський прокоментував перемогу над Зорею з рахунком 2-0. Я хочу подякувати, що ця гра відбулася завдяки нашим захисникам, які захищають нашу країну і змушують нас почуватися комфортно. Ми подаруємо їм, сподіваюся, хороші емоції. Чи вплинула погода на ваш план гри? Безумовно, погодні умови вплинули на дії гравців. Ми намагалися виконати те, про що домовилися перед грою, хоча були труднощі, наприклад, швидкість м'яча через погоду та інші моменти. Наставник Зорі Младен Бартулович прокоментував поразку від «Динамо» 0-2. Вітаю, «Динамо», із заслуженою перемогою. У наших гравців все добре. Сьогодні у нас був трохи експериментальний склад, але вони, на мій погляд, зіграли добре. Зоря не має заборгованості по зарплаті гравцям, повідомляє телеграм-канал «Зоря Луганськ, серцем з Луганськом». Причиною бойкоту стала невиплата бонусів за виступи в лізі конференцій. Керівництво просило почекати до травня, але деякі гравці збунтувалися. Ініціаторами бунту виступили Богдан Будко та В'ячеслав Чурко, які похитнули клубну атмосферу та закликали футболістів бойкотувати матч з «Динамо». А ти, вболівальник, що думаєш про матч із Зорею? Залиште свій коментар і до зустрічі в наступному відео. Обійми.